Олена Тополя вперше вийшла на зв'язок після оголошення про розлучення. Як почуває себе співачка та як переживає розрив. Так от Олена записала чуттєвий вірш, в якому зізнається, що вона тепер вже на цьому етапі нарешті не соромиться свого я.
Не відчуваю сорому більше, бо випадково побачила, хто я є в своїх безутішних, тяжких станах і проявах.
Співачка зізнається, що як вона могла не вірити в себе, порівнюючи це з прозрінням.
Хай йому грець, як це печально, що я собі не вірила.
Олена розкрила, що вона усвідомила, що достойна щастя справжнього, а не з пластику.
Дарма, що не вірила в щастя, якого я гідна, справжнього. Щастя, коли відчуваєш, що серце не з пластику.
А біль, який накопичився в шлюбі, виконавиця вже готова вирвати з коренем, натякаючи, що терпець неминуче увірвався.
І врятувати мрію – це реальність, це не фантастика. Просто вийду у гай і кричатиму, відпущу свого болю звук.
І співачка нарешті починає жити так, як хоче вона, і реалізовувати свою творчість буде так, як хоче тільки вона.
Не мовчу, більше не мовчатиму. Я ж не ворог собі, а найліпший друг.
Друзі, а може, у вас інше бачення цих рядків? Напишіть в коментарях, як ви інтерпретуєте вірш Олени.